Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні в нас нарешті огляд на мої малюнки на скетчбуки за осінь. Я, як завжди, веду три скетчбуки, вони все ще не закінчені. Тож, давайте перейдемо до першого з них. Це скетчбук від Rosa Studio формата чотири. Веду вже його досить давно. І почну я з, з, одразу зі вставки. А, той, хто дивився огляд на скетчбуки за весну та літо, а, трохи бачили цей скетч. І нарешті я його зовсім нещодавно домалювала. Це референс на мого персонажа Кенді. Вона дівчинка-дракон. Я нарешті закінчила її редизайн. Він мені дуже подобається. У Telegram він набрав, ну, досить багато вподобайок. Це мені дуже приємно. Я обожнюю цю дівчинку. Вона з двох моїх найулюбленіших персонажів з усіх моїх персонажів. Тож, так, мені подобається, як це вийшло. А ще вона дуже мило спить, обіймаючи свій хвостик, який в звичайному житті полюбляє приховувати. Добре, а тепер вже перейдемо до основних малюнків. Так, карточки просто щоб замість закладинки. На цьому, на цій розгортці ми закінчили попередній огляд. А, про ці малюнки я говорила в ньому ж. І ось щось новеньке. Перша сторінка. Це було відео. Малюю персонажів за опису, там здогадуюся, хто це. Це був другий випуск. Він вам дуже сподобався, мені це приємно. Персонажами були Мао-Мао, Чувак та Ічіго. Схожими вийшли тільки ці двоє. Хоча найбільше мені подобається, як вийшов Ічіго, так. Але в нього був найкоротший опис. Тож, до того ж я не шарю за це аніме, і, може, тому і не здогадалася, хто це. Взагалі, сторінка мені подобається. В мене вже підсихають маркери, а я все ще намагаюся їх добити прямо до кінця. Це Досить рандомний був арт, бо одна з художниць, на яких я підписана, почала передивлятися аніме покемони і стала робити там невеличкі змальовки покемонів, тож я спитала, на якому вона зараз сезоні. Ми з нею згадали про цього чувака, його звуть Пол, і він мені в дитинстві дуже подобався. Не знаю чому, просто подобався. І я вирішила намалювати його, його покемона Елективайра, і наче він зараз у битві з Глайскаром. Можливо, це покемон головного героя Еша, не знаю, можливо. Як завжди, покемони на моїх каналах мало набирають вподобайок, але це все ще мій улюблений фандом. Тож, якось так. На цьому, в цьому скетчбуку поки що все. Так, всього дві ілюстрації. Просто тривалий час я не мала цей скетчбук під рукою. Тож зараз перейдемо до наступного. Наступним йде скетчбук від Art Creation формату плюс-мінус а п'ять. Ну, ви знаєте, в них видовжені сторінки, тож це важко назвати форматом а п'ять. А в цьому скетчбуці на даний момент найбільше артів, бо я усюди носила його з собою. Хоча, як мені здається, їх досить мало все одно вийшло. Так, на цій розгортці закінчився попередній огляд. Це мої персонажі Йору у вигляді звіролюда, у вигляді людини, Тора та Тейлі. Русалонька, ну ви розумієте. Це був інтерактив. Я трохи пізніше про нього ще раз скажу, бо зараз <laughs> не до цього. Отже, це я вирішила провести у своєму Telegram-каналі Strip Challenge, роздягашку, хто як називає. Далі цих двох етапів вона не пройшла, не пам'ятаю, чи то по вподобайкам, чи то по репостам. Але посилання на е, цей другий раунд я залишу, можливо, ви доб'єте, я неочікувано продовжу їх роздягати. Отже, це мої персонажі Франкенштейн та Емілі. Їх обирали мої підписники в Telegram-каналі, щоб роздягали саме їх. Ну, тобто в них було однакова кількість голосів, тож я вирішила, чому б не використати одразу обох. Тут вони ще одягнені, просто повнозріст, просто на якомусь рандомному фоні.
А тут почали роздягатися, так як і на Емілі речей побільше, тож і знімати приходиться їх швидше. На той час, коли у Франкенштейна зняли тільки а, пояс та взуття, в неї вже нема цієї накидки та напівюбки. Я досі не знаю, що це, але мені просто подобається, як це виглядає. Насправді, в наступному раунді вони могли зняти обидва верх, але цього поки що ніхто не бачив. Ну, мені подобається, як вийшла ця розгортка. Особливо, як тут вийшло обличчя Франкенштейну. Френкі. Він не любить, коли його так називають. Отже, це вже арт на Хеллоуін. Так, я казала, я досить мало малювала, в мене був артблок через навчання і через подорож, так би мовити. А це моя персифікація Хакайна та персифікація моєї найкращої подруги. А, ми вибрали костюми з якогось, з якогось челенджу, Dress Up October чи щось таке. І я <laughs> зробила такий артик. Насамперед, в її референсі, так, я маю їй все ще намалювати референс, я <laughs> все ще його не закінчила. А, він є тільки в скетчному варіанті, але тут доводилося якось на глаз її фарбувати. Просто бо я знаю, що вона має так виглядати. Так, в неї типу пірсингу в носі, тож воно виглядає, можливо, трохи дивно. Мені подобається. Там комусь викопали яму. Можливо. Мені подобається, як вийшла тиковка. Та як привиди забавні. Отже, далі. Як я вже вказувала раніше, то був інтерактив. І в чому була суть? Цей інтерактив йде ще з лютого місяця. Я пропонувала своїм підписникам написати парочки, пейрінги з моїми персонажами, а я мала їх намалювати. І це був пейрінг Хакайна та Кенді. Я вчасно завершила її референс, хоча тут трохи вийшло неканонічне кольор волосся, але то таке, то деталі. Мені подобається, як це виглядає арт. Мені подобається його крутити, бо він виглядає і так, і так прикольно. Якось зміщується акцент, якщо його перевертати.
А, воно трохи має бути під ракурсом, тобто знизу вверх, тож тут видно взуття, і тому Хакайн виглядає трохи далі, бо вона трохи вище стоїть. Ну, взагалі вийшло прикольно. Я обожнюю її вушка. А, до речі, цей інтерактив все ще має силу, бо не всі парочки відмальовані, не всі парочки були прописані, тож не всі промальовані, тож все ще можете написати якісь. Посилання на цей допис я залишу в описі. Це були дві останні на цей час парочки, пейрінги. Це Коджі, це Ікіру. В них немає референсів, я їх дуже часто редизайню, бо мені нічого не подобається. На цей час мені подобається, як вони виглядають, але до референсу треба ще дістатися якось. А, насправді вони брати, і в них зараз дуже погані відносини між собою. Але раніше все було чудово, десь ось так, тому так і вийшло. Я пізно зрозуміла, що фон майже такий же. Просто тому, що я відволікалася на digital роботи, які я стала частіше малювати. Ці роботи ви можете побачити або в мене на Ютубі в деяких відео, або прошу вас завітати до мого Telegram-каналу, де усі мої малюнки усі бачать першими. Отже, мені подобається, як вийшло його обличчя. Кіру. Мені подобається, як вийшло, щоб його одяг, бо тоді я фарбувала все олівцями, а, десь з цього, цієї розгортки, а, бо якось не хотілося трогати маркери. Тож тут таки собі виходить у мене початок прогресу в малюванні олівцями, мабуть. Мені подобається, як вийшла ця товстовка. Чи це худі? Я не пам'ятаю. І остання на даний момент парочка – це знову-таки Коджі та Франкенштейн. Обидвох ви вже бачили в цьому огляді. Я не знаю, кого з них, з них розташувати зверху, бо, бо просто не знала так. Але начебто Коджі писали першим, тобто Коджі Френкі, тож Коджі зверху. Так, канон. Хоча вони з різних історій, тож, ну, не принципово. А тут почалася моя серія артів.
А, так, тут воно все ще олівцями, але далі буде трохи маркерів. А, де я вирішила для усіх своїх персонажів підібрати ідеальний тип покемонів та підібрати їм напарника покемона. І першим був, звичайно, Франкенштейн, бо він в мене просто перший в списку, ця булинка. А, так як це всесвіт покемонів, то було б дивно залишати йому ті дивні шрами. Тож я вирішила це зробити у вигляді опіків або ж просто дивних, типу вітіліго, не знаю. Але це типу опіки мали бути. І підібрала я йому покемона Ямпера, тип електричний, бо Франкенштейн в мене асоціюється з електричним типом. Такий веселий, енергійний. Ну і всі ми знаємо, як о, монстра Франкенштейна оживляли. Тож, так. Воно вийшло дуже милим. Мені подобається цей арт. Як і цей. А це в нас Емілі, ви її бачили на роздягалці, і її покемон Панчамп. Бо вона, можна сказати, усе життя за щось бореться, за свою свободу, за вірність своїх думок. Тож і я їй підібрала бойовий тип покемонів. Саме покемонів мені допомагали обирати мої подружки. Тож це не, то, не тільки мій світогляд, але й їхній. Дуже дякую. І два останні закінчені арти в тому всьому скетчбуці. Так, я казала, артів досить небагато. А, це Йору в своєму людському образі. Ви його вже трохи бачили. Це його покемон Пурлоін. А, обирала темний тип. Це для мене логічно, бо а, ім'я Йору з японської перекладається як темний, тіньовий, щось таке. Я трохи не пам'ятаю. І мені подобається, що в них майже однакового кольору очі. Вони виглядають досить об'ємними. Можливо, завдяки олівцям, можливо, ще якось. Досить якесь футуристичне місто вийшло на фоні. Але так навіть цікавіше, мені здається. Хоча перспектива це, це трохи не моє, про що можна було здогадатися ще в попередньому відео.
А, так, мені, мабуть, треба буде зайнятися цим питанням. А, і, як ви зрозуміли, в цій серії артів я вирішила робити пропрацьований фон, що трохи ускладнює цю роботу, але так навіть цікавіше. І, як я вже казала, це на даний момент остання робота. Я вже знаю, з яким покемоном малювати наступного персонажа, тож так. Це Тора. І під час її малювання я забула, що я планувала їй зробити людський колір шкіри, бо, як і усі персонажі, вони, типу, для покемонів, для всесвіту покемонів мають бути людьми, тож <laughs> я забула. Тому так, це Тора, а це Крокодайл. А, він темного та земляного типу. Я обирала для неї саме земляний тип, бо, бо зомбі вилазять з-під землі, типу, так. Тут була логіка. А, я тут знову почала малювати маркерами. Мені не дуже подобалося, як воно виглядає, тож мене рятувала тільки біла ручка. Але мені подобається, яким об'ємним в мене вийшло зробити цього покемона. Він такий прям, прям об'ємний, я не знаю. Вам, мабуть, трохи через світло відсвічує, тож я так підніму. Я досить старалася зробити його таким ось округленьким. В нього дуже смішна посмішка та ці зубки, ці очі, які начебто в окулярах, але це частина покемона. Він просто так має виглядати. Ну, мені подобається. А єдине, були проблеми з тим, щоб сфотографувати цей арт, бо а, на фотці чомусь в мене не виходило довгий час вмістити її взуття, так, щоб було видно цю подошву у вигляді лапок. Але якось це вийшло. На цей раз я не малювала на ній хаорі, бо, бо мені було ліньки. І взагалі воно, напевно, робило б образ складнішим, тяж... більш тяжким чи що. А, це останній арт, але я поки вам трохи заспойлерю, що в мене є лайн-арт для наступного арту. А як я його закінчу, ви побачите його в моєму Telegram-каналі. Тож підписуйтеся. А так, це в мене зараз проходить інтерактив, челендж, марафон, де я запропонувала своїм підписникам намалювати персонажів зі своїм типом особистості, аніме-персонажів, персонажів фільмів, ігор зі своїм типом персональності, Б Т Є типом. І, ну що ж, я, мабуть, про цей арт буду казати більше вже, коли його домалюю в наступному огляді на скетчбуки. Але мені подобається, як воно виходить, і я пропоную вам долучитися до чого, до цього челенджу, бо для усіх учасників я малюватиму скетчі, а для найбільш сподобавшихся мені роб... для авторів найбільш сподобавшихся мені робіт зроблю навіть артики. Тож посилання буде знову ж таки в описі. Так, на цьому так, тут є скетч, але я його поки взагалі не буду пояснювати. На цьому цей скетчбук поки що завершено, і перейдемо до останнього. Останній скетчбук і останній арт. Так, аж один арт. Так же повезло. Це скетчбук від Фабріано, акварельний, тристаграмова бумага. Я колись робила на нього огляд, можливо, залишу посилання, можливо, самі знайдете на каналі. Отже, ми закінчили на цьому арті. Це був челендж, знову ж таки, який я проводила. Але я єдина, хто прийняв участь. Це була мейл-версія моєї персоніфікації Хакайни. Ну, про все було в відео. Про нього я говорила і в попередньому огляді на скетчбуки, і в самому відео з підбиттям підсумків цього челенджу. Тож перейдемо до останньої роботи на це відео. Так, це персонаж із Twisted Wonderland, гра, в яку я не грала, не дивилася, не дивилася, як в неї грають, летсплей, але мені просто подобається дизайн персонажів, тож я продовжую їх малювати. Цього персонажа звуть Чека. Він оснований на персонажі Король Лев на Сімбі, так його звали. А тут я вперше використовувала рожеву туш, робила лайн пером. І так як мені сказали, що це водостійка туш, чорнила, тож я намагалася намалювати аквареллю, через що увесь лайн поплив. Але потім я його навела зверху і начебто воно виглядає навіть цікаво. Дивно, взагалі не в моєму стилі, але виглядає цікаво і мені подобається результат. Відео з оглядом на ці чорнила Було, було в мене на каналі, я залишу на нього посилання в описі. Ну, а взагалі, на цьому, можна сказати, цей огляд завершено. Я, я рідко малюю дітей, дітей, але він вийшов досить мило. На початку він більш, більш був схожий на дівчинку, але <laughs> зараз такий, мені здається, виглядає краще. Ну, отже, на цьому огляд на скетчбуки завершено. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на інші мої соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю, можливо, навіть вам відповім, хоча це буває досить е, рідко. Ну і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!